Життю людей, які отримали травми від уламків крилатих ракет, збитих вчора над Вінниччиною, нічого не загрожує. Всього травмувалися п'ять осіб. Їм надана необхідна медична допомога. Про це на своїй телеграм-сторінці написав голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Також пошкоджень зазнали господарські та технічні приміщення на території Стрижавської громади. Розмір збитків наразі уточнюється. З власних джерел Суспільному відомо, що уламками ракет пошкоджено ресторанно-готельний комплекс «Дубовий гай» та теплиці «Укрфлора». У жоден із закладів з міркувань безпеки знімальну групу не пустили. До очільника Стрижавської громади офіційних звернень про відшкодування збитків поки не надходило, повідомив Суспільному Михайло Демченко.
На сьогодні зараз у мене ще на столі немає ні одного звернення як громадян, фізичних, юридичних осіб. Якщо є в комусь чи в чомусь потреба, там в комусь обстеження, в комусь допомога. Якщо будуть звернення, ми будемо реагувати.